Нарощення темпів. В Івано-Франківську будівництво йде повним ходом. Більшість об'єктів розпочаті ще до повномасштабного вторгнення, але поруч активно з'являються й нові. На сьогодні чимало забудовників практично вже вийшли на довоєнний рівень. Чи є попит на житло, хто є покупцями та скільки доведеться викласти за квадратний метр, розкажемо далі.
Одні із найнижчих цін в Україні. Саме тому багато покупців зупиняють свій вибір на придбанні житла у Івано-Франківську. Є попит, буде і пропозиція. Місцеві забудівники продовжують нарощувати темпи будівництва.
Ті темпи, які були до початку повномасштабного вторгнення, ми зараз за цей останній рік плануємо активніше наздогнати. Зараз ми поки що не можемо цим похвалитися, оскільки є певні причини. Перша причина – це є війна, це є дефіцит кадрів, оскільки багато хлопців вони мобілізуються, це також по, не тільки по будівництву, а по всіх суміжних підприємствах, з якими працюємо, це і виготовлення будівельних матеріалів, це і доставка, це логістика, це вікна, двері.
Якщо саме будівництво житла в Івано-Франківську з початком війни на якийсь період дещо призупинилося, то ринок нерухомості працював постійно.
Він був активний. Ринок нерухомості був активний, оскільки до Івано-Франківська приїжджала велика кількість людей. Це були внутрішньо переміщені особи, які шукали тут притулку і які розглядали наше місто як тихий, спокійний тил.
Відтак попит на житло у Франківську зріс, так що пропозиція за ним не завжди встигає.
Пропозиція зараз, яка є, вона десь, можливо, не є достатньою. На даний час попит є дуже великим. Якщо взяти наш об'єкт, взяти оцю секцію, вона вже завершена, там квартир вже немає вільних. Якщо взяти сусідню секцію поруч, стадія будівництва другого поверху, там квартири вже продані.
Найбільш популярні серед клієнтів однокімнатні квартири, кажуть забудовники. Ті розходяться як гарячі пиріжки ще на стадії будівництва.
Людей, звісно, що найбільше цікавлять квартири компактні, однокімнатні. Потім йдуть двохкімнатні, рідше вже йдуть трьохкімнатні. Однокімнатна квартира чому? Тому що на неї ціна менша.
На ринку нерухомості забудовники помітили іще деякі зміни. Зріс попит на елітне житло, зокрема таунхаузів.
Для нас стало дивним, в нас було дуже багато запитів саме на нерухомість більш елітнішу. Ми до цього часу будували клас стандарт, середній клас. У нас його не було.
Щодо цін на первинку, то вони у Франківську виросли від початку війни десь наполовину.
Якщо на початку війни ціна була приблизно п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, шістсот доларів, то зараз вже є сімсот двадцять доларів. Ціну ми помало поступово збільшуємо, тому що збільшується вартість будівельних матеріалів, збільшується вартість робочої робіт. Ми змушені це робити. При збільшенні ціни ми не відчуваємо, що попит паде.
Бо вони таки найнижчі у Західній Україні, у порівнянні, наприклад, зі Львовом, більше ніж удвічі.
Якщо взяти місто Львів, то там до початку війни, до війни ще, ціни були від тисячі двохсот доларів до тисячі п'ятисот доларів і вище, І з початком війни вона, ціни в Львові піднялися ще від тисячі п'ятисот вже доларів іде за квартиру, то у Франківську вони піднялися від шістсот доларів до сімсот-вісімсот на житло середнього класу.
Переселенка з Луганщини Зінаїда придбала квартиру торік у квітні. Звідти виїхала ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Спершу жила за кордоном, а останні роки в столиці із сином винаймала квартиру. Коли почалася повномасштабна війна, приїхала на Прикарпаття.
Це було любо з першого погляду.
Тому вже через пару днів жінка почала шукати собі житло. Каже, придбати власні квадратні метри хотіла вже давно. Перш ніж купити житло, із сином промоніторили ціни в інших обласних центрах. Вибирали міста, комфортні для життя. Останні роки саме Івано-Франківськ очолює цей рейтинг. А ще тут виявилися найдешевші ціни на квадратні метри.
Мы осматривали, ну, Черновцы, Винницу.
Ми розглядали Чернівці, Вінницю, але за ті гроші, що я там би купила сирець, тут я могла купити квартиру з ремонтом.
То, что я бы там купила в черновом варианте, здесь я могла приобрести уже. Я сравнивала квадратуру, цену.
Я зрівнювала квадратуру і ціну, і я розуміла, що у Вінниці я візьму меншу квадратуру і просто чорновий варіант, то тут я можу взяти сорок п'ять плюс і вже з ремонтом.
И я понимала, что в Виннице я возьму меньше квадратуру и просто черновой вариант, то здесь я могу взять достаточно.
Всієї суми, аби купити квартиру, жінка не мала. Взяла на розтермінування. І за менше ніж півроку все сплатила. Більшість її сусідів, каже жінка, такі ж, як і вона, не місцеві.
В апреле прошлого года у меня здесь буквально
У квітні минулого року у мене тут буквально було п'ять квартир, де горіло світло.
в этом году здесь просто бум какой-то.
В цьому році тут просто якийсь бум.
Бум. Мебель, ремонт, стучат, гремят, лезут, все, вижу, что у меня подъезд, ну, достаточно а в апреле я была одна.
Меблі, ремонти, гримають, стукають. У мене під'їзд практично весь заселений, а у квітні я була одна на весь під'їзд.
Наше місто Івано-Франківськ – це є тихий, затишний тил. Тут спокійно, тут безпечно. Івано-Франківськ – це є місто комфортне для життя. Тут є низькі ціни на нерухомість, тут низькі ціни на продукти харчування, тут невисокі ціни, в принципі, на всі сегменти ринку.
А ще Франківськ ментально та культурно дуже схожий на Львів, лише територіально менший, проте нічим не гірший. І життя та нерухомість у місті значно дешевші.